Вітаю, друзі! Знаєте, останнім часом мене стали дивувати представники нашої влади. Різних гілок і взагалі чиновники позитивно а, мене дивують. Спочатку до мене звернулася Ганна Маляр і дала фідбек на одні мої дописи, потім до мене звернулися представники міністерства і дали відповідь на інші мої а, відеозвернення. Зараз, ну, якось дивно відреагувала вже К М Д А, і це теж позитивно. Я взагалі вважаю, що коли є а, зворотній зв'язок, так легше співпрацювати, і так суспільство краще буде розуміти, що відбувається. Тому після мого відео про київський е, транспорт, про київське метро, за мною зв'язалися представники з К М Д А і запропонували пояснити свою позицію і взагалі розповісти, що відбувається з метро. Тому що запитань багато, відповіді дуже мало. І більшість нас, з нас ну, використовують або чутки, або е, якісь коментарі експертів, які по-різному взагалі коментують, що відбувається з київським метрополітеном. Тому сьогодні будемо говорити з людиною, яка багато що знає про київський метрополітен і є носієм інформації. Взагалі, я вважаю, що краще за все спілкуватися саме з носіями інформації. Вони мають свою точку зору, але вони дійсно обізнані в тих чи інших питаннях. А це найголовніше. Сьогодні у нас буде директор департаменту транспортної інфраструктури Київської, Київської міської ради. Це Руслан Кандибор. Пане Руслане, вітаю вас.
Добрий день всім. Слава Україні.
Героям слава! Пане Руслане, скажіть мені, будь ласка, запитань... Ну, я думаю, що я не перший, хто вас запитує по... про київське метро, тому що а, після того, як почалися проблеми, ну, всіх цікавить головне питання. Що в нас взагалі з метрополітеном? І саме тому я хочу вас запитати зараз, що сталося з метро на Теремки? Тому що одні кажуть, це стара проблема, інші кажуть, це нова проблема. Чому так несподівано закрили взагалі цю гілку? А, ножи не знали, що і не бачили, що там відбувається.
Що восьмого грудня ми змушені були прийняти рішення про закриття руху між Деміївською і Либідською, так як в нас була загроза руйнування частинки тунелю на цьому перегоні. Це питання пішло в моментальний прогрес, почалася деформація тунелю, і щоб не було ніяких там жертв, аварій, руйнувань та чи іншого, ми прийняли рішення зупинити рух і застабілізувати цю ділянку. Чи це питання давнішнє? Це питання виникло ще при початку будівництва. І всі ми знаємо, що в дві тисячі десятому році була певна влада, яка хотіла подобатися людям, гнали все швидко, робіть чим пошвидше, робіть, робіть. І тоді, коли будували метро, вже в дві тисячі десятому році були проблеми. Іменно це між Деміївською і Либідською, це в поймі річки Либідь, це великі притоки, це водонасичені ґрунти. І ця ділянка сьогодні знаходиться в такій водяній капсулі. От. І коли будували, ще тоді йшли тунели прохідницьким щитом. Щоб собі таке розуміти, що таке тунели прохідницький щит, це е, двоповерховий будинок е, величезний, отакий діаметром е, шість з лишнім метрів, це два поверхи повноцінних, це двісті з лишнім тонн груда металу, яка скомпонована і робить буріння прохід такого тунелю, вона тоне, вона попадає якраз в це місце, де сьогодні в нас є проблема в цьому місці, і вона сходить з курсу, її топить, і вона е, зупиняє свою роботу. От така величезна машина, можна собі так по-простому уявити, втрачає свою керованість, втрачає свою стійкість, втрачає і е, припиняє будівництво. Її єле дістали. Але строки вимагають термінову роботу, терміново далі виконувати, треба своє завдання виконувати, і починають цю, цей е, тунель будувати вже зі сторони Деміївської ручним методом. Ну, щоб ви розуміли, що таке ручним методом. Це екскаваторами, лопатами, всім чим можна, бо тут вже е, щит, який мав виконувати цю роботу, він її виконати не може. І добудовують з іншої сторони ручним методом. Там гинуть люди, і це не секрет, тому що ці умови роботи були.
Почекайте ще раз, що там? Гинуть люди?
Гинуть люди. Там загинуло двоє працівників ще під час будівництва. От. Це зараз...
Це підтверджена інформація.
Що, що?
Це підтверджена інформація, там загинули люди?
Ну, так, так, є така інформація.
Про це я ніколи про це, про це не чув. Ви перший, хто казав.
От. І, от.
Так.
І якраз ця ділянка, вона побудована іншим методом, вона е, зроблена, і е, щоб до кінця сказати, все ж таки, що не так, скажу вам, як є. Зараз ми вже доходимо до розкриття цього тунелю зовні. У нас є дуже багато несподіванок, які кожен раз нам дають свіжий виклик при цій роботі. І хтось десь щось почує, невідомо який експерт, і зразу викривляє цю інформацію. Так от, щоб по-простішому скажу, ми е, заявили, що це е, влітку можна е, зробити. Ми робимо все можливе, щоб цей рух відкрити на цій ділянці.
Але почекайте, вибачте, вибачте, вибачте.
Е, є,
От я чув декілька разів, що а, одні кажуть, що а, влітку відкриють, експерти кажуть, що через п'ять років відкриють. А, підрядник, я чув, я читав це, каже, що дай Боже в осені відкрити. А також я читав, що є зацікавлені особи, які хочуть, щоб це якмога довше по багатьох причинах. Хтось політичний бачить якісь сенси відкрити пізніше, хтось бачить можливість, що чим дольше це триває, тим більше грошенят на цьому може розпилити. Хто правий, хто правду каже?
е, я думаю, що такий старий е, радянський фільм, я не буду там вже називати публікації цього, коли ставили завдання, барин ставив завдання відремонтувати карету. Знаєте, казали, за скільки відремонтуєш? За тиждень часу. Каже, а якщо за два тижні?
А, формула любви.
А, барин, тут же помічники потрібні. От якщо нам будуть допомагати такі помічники, які все знають, і які тільки вносять деструктив, де ми змушені кожен раз призупиняти роботу, бо треба вивести ту чи іншу делегацію, тих чи інших людей, показати кожному, розказати, де в нас пристальним під мікроскопом за нами всі дивляться, і то кажу, то це дійсно, знаєте, помічники в лапках нам допомагають. Сьогодні працюють фахові люди, сьогодні працюють інженери, які консультуються із тими інженерами-проєктувальниками, які колись проєктували метро, з будівельниками, які колись виконували роботи. Зараз хлопці сучасні, залучили експертів, залучили науковців. Ми маємо повне розуміння щодо е, проблеми, яка там є. Ця ділянка е, метро, вона сьогодні в такій болотянистій водяній капсулі, щоб ви розуміли, така труба, ніби герметична, і вона в болотянистій водяній капсулі. Коли йде рух метрополітену, йде вібрація, відбулося розущільнення ґрунтів, і ця вода кругом плаває. Ще в десятому році, ще в десятому році, коли відкрили це метро, і буквально в одинадцятому році, в третьому місяці, три місяці після відкриття, почалося просочування води.
Це можна якось відкачати?
Просочування води – це закономірність, тому що весь метрополітен, він є побудований з дренажною системою, з водовідвідними лотками, з відкачувальними насосами, з гідрошлюзами. Це, це завжди передбачається, що на випадок чогось такого, надзвичайної події, щоб можна було зупинити воду, відкачати, щоб не було затоплення інших станцій. Так можна сказати, що наш метрополітен – це такий собі підводний човен, який має не тільки тунель в тунелі, але і проходить над великим скупченням води, під великим скупченням, над великим скупченням. Ці є проблеми.
Тож, кажу, що ми робимо все, щоб чим пошвидше це робити. Великий об'єм роботи вже сьогодні зроблено. От я так, ні один експерт не розкаже, але коли ми над цим місцем, де зовні утворилося провалля, почали відкривати і робити аналіз, що в нас зверху є, то тільки в нас було біля двохсот мереж різних кабелів. ДТЕК, Укртелеком, УАРНет, Ер Ен Бе О, Ес Бе У, Пе Ве О, все, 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 все. І е, коли запросили всіх, ну ми ж не можемо, знаєте, якби, якби це не війна, так,
Ну, це секретні мережі, я розумію, там є, там, ви скажете, якийсь секретний зв'язок сто відсотків там теж є.
якби не війна, то, ну, ми б, знаєте, іменем революції в один день взяли екскаватором, все перекопали, бо ми рятуємо ситуацію, робимо, але в нас, а якщо ти відключиш, відключиш Ер Ен Бе О, а якщо ти відключиш Пе Ве О, а якщо ти це... І починаєш питати, чий кабель, ніхто не знає. Так ми от швиденько раз за місяць часу всі кабелі перенесли, хто знали, а ще сорок три кабелі залишаються, які нічиї. І от, дякуючи фахівцям, людям, які працюють, як, яким методом робимо? Береш два кабелі в восьмій ранку, врізав, і так, десята година, ніхто не телефонує. Телефон. Алло, Ес Бе У, у вас все порядок? УАРНет, у вас все порядок? Інтернет, у вас все порядок? Укртелеком, у вас все порядок? Бо це ж могли бути, знаєте, і резервні кабеля, які навіть не задіяні. І вони,
А може ви відрізали якісь там росіян, які мали свій кабель, а вони зателефонувати не зможуть.
ті, хто, ті, хто сьогодні не признався, надіємося, що це були ворожі кабеля.
сто відсотків, це погоджу.
<laughs> От, от. І так, знаєте, така процедура нас тривала, і ми це робимо.
Дивіться, але... Так, так.
Ми, не, ми ж не жаліємо, ми день, ніч робимо свою роботу. От. Через що, кажу, роботи тривають, і я би ще раз закликаю, щоб керуватися фаховими людьми, фаховими е, спеціалістами, інженерами. Це безпосередньо ті люди, які мають досвід виконання робіт, які практикують, які виконують, а не теоретики, які можуть розказати, е, знаєте, там, через п'ять років, через шість років. Так хто знає, що буде через п'ять років. Давайте робимо сьогодні і як можна швидше. І від того, що ми будемо людям розказувати, що все катастрофа, все погано, е, нам легше жити не стане. От кажуть,
Ну, по-перше, знаєте, ви, ви мене здивували, коли зв'язалися зі мною, і я дійсно був здивований, тому що взагалі у нас, ну, ви не перша, але тут череда така якась, всі телефонують, всі готові давати інформацію по різних питаннях. Це приємно, це може щось змінюється в країні. Але все ж таки, до кінця цього року, яка вирогідність, що буде відремонтована а, ця лінія і люди зможуть використовувати метро? Тому що це важливе питання.
я буду казати як Людина, яка безпосередньо має інженерну освіту, цю роботу можна було легко виконати за шість місяців без проблем. І ми в ці терміни не, не відкидаємо від себе. Так, є певні бюрократичні питання щодо такого погодження тих чи інших е, мереж, тих, що винес мереж, такі суб'єктивні фактори, які нам е, дещо перешкоджають, але ми свої амбітні плани не міняємо, ми е, виконуємо кожен день. Зараз вже виконано практично на вісімдесят відсотків палі е, стіна в ґрунті, яка стабілізує цей обвал ґрунту, яка виконана плита, яка е, в подальшому нам дає можливість виконання робіт важкою технікою для розкриття котловану. Тобто, е, так, щоб запевнити людей, якщо в нас не буде якогось там такого суб'єктивного фактору, якого ми вже не передбачаємо, бо місце направду проблемне, це до е, кінця літа, серпень, вересень місяць, ну це максимум, е, метро повинно поїхати.
Супер! Ні, ну чесно кажу, тому що я вважав, що дай Боже, щоб хоч до кінця року. Те, що ви кажете, я кажу, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти.
Ну, я, якщо так вигороджу е, підрядника, знаєте, бо тому що коли він прийшов робити, і на нього давлять зі всіх сторін, і бігають правоохоронні органи, і експерти бігають, і різні експерти невідомо які, і помічники в лапках давлять.
Це дуже важливо. Але так,
А він каже, знаєте, ми вже починаємо боятися, чи ми щось можемо говорити, чи ми щось можемо робити, чи не ми щось правильно робимо. Але тим не менше, сьогодні завдання для, е, стоїть для підрядної організації, і ми схиляємося тільки на е, його реальні роботи і на те, що він нам каже.
зрозуміло.
Ми це бачимо, що це реально до кінця літа зробити такі роботи.
Це супер, але є і негатив. Люди вимушені добиратися пішки до Либідської або навпаки платити гроші спочатку за автобус, або маршрутку, або потім за, знову за метро. Давайте так, відверто, давайте рахувати. Це плюс шістнадцять гривень мінімум на добу. Плюс це ну, пів тисячі на місяць. А хто буде компенсувати це киянам? Чи є такі механізми, чи немає?
Ми це все зробили. Фактично містяни, які користуються транспортною карткою, платять лише раз за проїзд. І це є факт, і це можете запитати будь-якого киянина, містянина, який користується карткою киянина, карткою проїзду, він сплачує лише раз. Тобто, по-простому, якщо я проїхався на метро і вийшов на станції Либідська, заходжу в автобус, який я пересідаю і їду на Теремки, з мене також знімають поїздку, але попри те до ранку її повертають назад. Якщо я сів на Теремках на автобус і приїхав до станції е, Либідська, заходячи в метро, з мене також знімають гроші, але попри те до кінця, е, до ранку наступного дня гроші повертаються назад. Тобто на маршруті від Либідської до Теремків ні двічі, ні тричі переплачувати не потрібно. Тобто е, такий враховує тільки раз. Оплата здійснюється тільки раз.
Скажу відверто, в мене нема картки киянина, але я не дуже часто там їжджу, але все одне, ну, плюс інформація здивували. Змогли здивувати і позитивно здивували. А, гаразд, але ще одне запитання, яке я теж не можу записати, що мої друзі кажуть, одні кажуть, що воно, що метро йде до Деміївської, інші, що ні. Ви можете мені пояснити, там воно їде, не їде до Деміївської, після Деміївської, чи не їде, що відбувається?
В нас сьогодні зупинено рух між Деміївською і Либідською. У нас фактично розірване сполучення Деміївська-Либідська. Між Либідською і Теремками, між, між Деміївською і Теремками у нас здійснюється рух двох потягів по двох коліях в двосторонньому порядку з інтервалом сімнадцять хвилин. тринадцять-сімнадцять хвилин вони між собою їздять. Тобто шість станцій Либідська, Деміївська, Теремки сполучуються з двома потягами з інтервалом тринадцять-сімнадцять хвилин, і там потяги їздять. У нас сьогодні рух розірваний самих електропотягів метрополітену між Деміївською і Либідською. Що в нас є, на, ми перекрили це наземним е, транспортом, е, зокрема автобусами, які їздять з інтервалом три хвилини. Це є аж шістдесятий автобус, який сполучає між собою станцію Либідська і Деміївська. Крім того, в нас влаштовано сімдесят автобусів, е, які дублюють чітко станції метро до Теремків від Либідської і зворотньому напрямку, і з інтервалом в час пік е, півтора хвилини вони перевозять цих людей. Так, я схиляю голову перед е, киянами, перед містянами, є певні незручності, але е, будемо все робити можливе, щоб чим пошвидше це відновити рух і кияни жили вже в звиклому режимі.
Ну, скоріше вдасться, скоріше будемо вам вдячні. Якщо ні, будемо лаятись, як завжди. Але, дивіться, я от декілька разів вже чув заяви від різних експертів про те, що в нас ще двадцять дві а, станції можуть бути теж закриті, зупинитися через схожу ситуацію. двадцять дві станції – це параліч всього Києву. Це говорить про те, що в нас взагалі таке буде катастрофа, чи ви зможете попередити цю історію, або це взагалі не відповідає реальності.
Що у нас тут відбувається? Тому що якщо стане як синьою гілкою, ну тоді взагалі як користуватися Києвом? Колапс буде, колапс. Ну, гаразд, найкраще в цій ситуації підготовлені а, жителі Троєщини. Там метро немає, ми всі звикли до цього, це нормально. А в іншому місці що буде? Чи от ці двадцять дві станції, чекати, що їх закриють теж?
Е, я заспокоїв киян, не буде такого. Це паніка, яку розганяють також не люди, невідомо які люди, для того, щоб просто нагнати страху. Мало того, що у нас війна, страх, люди гинуть. Знаєте, давайте ще в страху будемо жити в Кия-, в тому, в Києві. То перше розказуємо, що в нас самий безопасний островок в городі Ки-, Україні, це город Київ, попри те прилітають е, ракети і нищать будинки. То тепер давайте наженемо страху, е, що метро, все погане метро, транспортний колапс. За кияни, заспокоюю вас, е, немає ніякого надзвичайного страшного колапсу. двадцять дві станції метро, мені такої інформації невідомо, щоб ми їх мали нагально закривати. Є певні ті чи інші проблеми щодо експлуатаційного стану, десь там протікає водичка, десь все, але це є поточні роботи, які ми їх виконуємо. Якісь певні планові роботи, які щодо капремонту, також зараз виконуються роботи по проєктуванню, і е, ми їх будемо виконувати в плановому режимі. Е, ще раз всіх хочу заспокоїти, не треба керуватися неперевіреними джерелами і людьми, ті, які на вас наганяють страх.
Ну, що я можу сказати вам? Дякую за коментарі, дякую за те, що зв'язалися, приємно здивували. Сподіваюся, що будуть комунікації і далі такі, і не тільки від вас. Тому вам дякую і дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, а вам запустити до осени метро. Тому що, ну, кияни це чекають. Інакше, інакше будемо лаятися. Дякую вам.
Дякую вам, будьте здорові.
До нових зустрічей. А, знаєте, мене це здивувало відверто. От те, що зі мною зв'язалися, але це добрий приклад. Я дуже буду задоволений, якщо будуть далі зі мною зв'язуватися не тільки там з міністерств, не тільки з К М Д А, будуть зв'язуватися зі мною з представники Ем Ве Ес, будуть зв'язуватися з представники Ес Бе У. До речі, я запрошував Кирила Буданова, якщо він хоче або хтось від нього пояснити деякі речі про ГУРМО. Я відкритий для спілкування зі всіма. Канал надає можливості всім робити свої заяви і пояснювати ті чи інші е, по ситуації як в Києві, так і в Україні. Я готовий ставити запитання до вас, якщо ви готові відповідати на них. Дякую кожному, хто готовий на відкриту комунікацію. А всіх інших я запрошую не забувати підписатися на канал, будете знати більше, будете першими знати про все, що відбувається в країні. Дякую і все буде Україна. Па-па.